Я публічно засуджую всіх, хто працює в Україні по гемблінгу. І тут ти мені казала, що ви в Україні...
Дивись, я з Україною взагалі ніколи не працювала і не працюю, і не раджу працювати е, нікому, якщо що.
О! Супер, ми маємо це проговорити в кадрі. Я категорично, публічно засуджую всіх, хто працює за один ікс бет, Паріматч, Фаворит, будь-яке лайно, державно воно зареєстровано, не зареєстроване. Всі, хто в Україні беруть бабло за рекламу гембли, ставок на спорт, казино, для мене це... І я буду... Одна стільки разів намагалася казиношники купити рекламу, я стільки разів посилав її від мам. Це моя публічна позиція.
Ну, просто в нас дуже багато військових е, з цим, ну, це, це дуже, чесно кажучи, погана тема для мене, тому що, ну, я думаю, в країні, де війна, ну, коли ми і так переживаємо дуже важкі часи, це дуже неетично популяризувати тему е, укра...
Якщо у вас є телеграм-канал, ютуб-канал, де ви коли-небудь рекламували хоч один гемблінговий проєкт, я до вас, український, я до вас не прийду.
український, так.
Ніхто з адекватних експертів до вас не має ходити, ще й вас треба і посадити.
Ну, так.
Бо ви грабуєте військових. Бо зараз, от саме те, про що ти говориш,
Ну, вони вразливі просто до цього.
в них е, дуже високий рівень адреналіну, їм постійно хочеться ще, ще, ще.
Да.